І так, касет тут поменшало. Касет поменшало. Що я з ними зробив, зараз покажу. А до слова, вчора переглядав других блогерів клубнічних, і там один показував десь, він робив, я так зрозумів, рекламу агромагазина, де замовляв саджанці. І показував, зараз будемо розпаковувати, там показав багато сортів. Йому прийшла розсада, ну, щоб ви розуміли, от так дивитесь, да, червоне оці листя. Ось така, за такими листями, ну, так, за такими, ну, червоне, жовте. Правда, більша, тобто на порядок листя там нормальне все. Там коріння торчало, тут жменя ще коріння з касети. Думалось, то теж типа добре. Не завжди. Але вид той розсади. Там на тому сайті саджанці по 12 гривень на розницю, 12-15. Ну, як таке можна відправляти, я не знаю. Він так показує. Ну, це транспорт, важко переїхала вона, то такий вигляд воно має. Запарилася. Угу. Запарилась. Обережніше з великими агромагазинами, де продають саджанці. Там не якість не на вищому рівні. Ладно, поїхали. І ось такий вигляд зараз має мій розсадник. Не дуже файно там, гарно. Я просто ізначально думав посадити просто на землю. Там рядочки якісь поробити, просто на землю хотів посадити. Але подумав, що покуда поспіє ягода, мене трава трохи задовбе. І то буде, ну, часу багато тратиться, щоб прополоть його. А якщо не полоть, то буде нічого не буде. Тож вирішив такі невеличкі горбики поробити. Ну, як горбики, я їх не робив, я просто сфрезував, а потім окучником пройшовся. Раз, два, три. Ну, окучником пройшовся просто і все. Таке маленьке міждуряддя зробив. Пройти, в принципі, можна. Не знаю, що з цього вийде. Не знаю, що з цього вийде. Це такий буде експеримент. Буду я наблюдати, буду вам показувати. Дуже густо посадив з розчотом тим, що не всі кущі поприживаються, не всі дадуть ягоду, то садив максимально густо, як міг.
Тут кусочок у мене є розсади, яка на заставці стоїть, фотографія тих стаканчиків. Це теж клері, але, напевно, місяць назад я поставив дві касети 200 грамові, там, ну, 40 штук. І трошки забув за неї. <laughs> А це сповнив, як садив, <laughs> пішов, а там таке коріння, листя таке шикарне. Ну, ось така розсада, таку розсаду можна садити так пізно. Можна сказати, 1 листопада. Ну, така розсада навіть 1 листопада висаджена дасть хороший результат. А далі тут такі слабенькі кущики, не знаю, що буде. Тут, ось бачите, які маленькі-маленькі. Ну, побачимо. Може щось. Якщо все добре і так, як я планую, я тут скільки умістив? Десь 600 кущів. Ну, кілограм 40, якщо звідси соберу, то це буде чудово. <laughs> А так, щоб земля не гуляла. Можна їх було просто викинути, всі саджанці. Дехто писав поставить на маточник. Коментар до попереднього відео. Можна, типа, укорінити на маточник і весною там копанку продати. Не варіант. Тому що, якщо ці саджанці були в касеті і не дійшли, тобто погано вони коріння пускало, погано поросли, слабенькі, то і посадковий матеріал з них не дуже. І я таке розмножувати і продавати людям не хочу. Тобто там йде втрата по, ну, як то сказати, на уровні ДНК вони слабіші, така й буде потім розсада. І люди будуть з неї брати розсаду, а, наприклад, ви собі замовите, посадите, якусь ягоду дасть, візьмете розсаду, а з неї там уже далі нічого не буде хорошого. Тож собі висадив на ягоду. Рано соберемо ягоду. Планую десь в началі травня, до середини травня ягоду зібрати звідси і убрати швиденько під розсадник далі. Тобто я все це приберу, мотоблоком прожену, вирівняється все і обратно застелю агротканиною, і буде обратно розсадник. Тож не знаю, що покаже мій експеримент. В принципі, фінансово я не затрачався. Плівка була, ця плівка без дирок, вона мені не подобається і вона дуже слабенька, дуже легко вона рветься. Два сезони вона не вистаює. Капля беушна.
Тобто саджанці були, фінансово не затрачався, потратив, можна сказати, півтора дня, щоб посадити. Ну, можна було біля телевізора полежати, а можна проекспериментувати. Якщо все добре, то якихось там 5-8 тисяч можна ще буде весною заробити на ягоді. <laughs> А так, ну, в принципі, в кого які питання, задавайте далі. Може питання в кого, чому я в ту велику, більшу теплицю не посадив. А, там ми плануємо на весну розсаду овочів, там капуста, перці, помідори, баклажани, ну, таку розсаду на продаж. Тож, та тепличка ще попрацює весною добре. Якось так. Добре, до побачення, до наступних відео.